Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні телефон Poco, Poco M три. Ось такий апарат. Конкретно у мене він е, розібраний, вже будемо підключати його через TestPoint для розблокування. M I U I тринадцять. Е, в телефоні заблокований Google аккаунт попереднього власника, та власник е, після скидання яку пошту, пароль е, не пам'ятає, не знає, не записує. І тому при початкових налаштуваннях, коли ми це все пропускаємо, воно не дасть пройти всі налаштування, поки ми не підтвердимо обліковий запис. Ну, зараз трішки подумає і вийде попередження, що потрібно підтвердити обліковий запис попередній. Взагалі такі види розблокування можна виконати дистанційно. В, під відео буде посилання на мої контакти, в яких можете писати свою проблему і постараємось вирішити дистанційно. Деякі телефони потрібно розібрати, деякі можна без розбору, тому все уточнюємо у приватних повідомленнях. Бачите попередження, ви не увійшли в обліковий запис. І далі воно не пройде. Тож телефон виключаємо. Так, телефон. Якщо конкретно цю модель Poco M три Pro, е, вибачаюсь, Poco M три, потрібно розібрати і ось ці дві точки, ось ці дві точки, оцю і оцю рядом між собою треба замкнути пінцетом чи якимось іншим металічним предметом і підключити кабель до комп'ютера. Що ми зараз і зробимо.
Так, пробуємо підключити. Так, телефон у нас оприділився правильно, драйвера вже попередньо були встановлені. І зараз процес розблокування. Так, повторно перепідключимо ще раз. Так, так, щось у нас є збій. Зараз перезапуск програми. Перезапуск програми, збій щось не бачить добре. В диспетчері пристроїв телефону нормально відображається. Затримочка. Так, друга спроба. Все. Після перезапуску у нас нормально бачить телефон, програма. Все готово. Телефон пішов на запуск, можна включати і відключати.
І налаштовуємо тепер до кінця. Пропустити. Так. Пропустити. Дальше, дальше, дальше. Погодитись, дозволити. Готово. Супер. І ось так пристрій розблоковано і повністю готовий до використання. Все те саме можна повторити і дистанційно, якщо у вас є не дуже, так скажемо, тупенький комп'ютер і інтернет не менше десять мегабіт в секунду. Ще раз нагадую, що нижче під відео будуть контакти для зв'язку зі мною. Як бачимо, це Poco M три, ще раз версія прошивки тринадцять нуль три. Дякую за перегляд, тисніть лайк, якщо сподобалось. Пишіть свої коментарі.